Це куточок фізичних вправ у новозбудованій підземній школі у Запоріжжі. Масштабне будівництво у 107-й гімназії розпочалося півроку тому. З того часу було виконано значний обсяг робіт, у тому числі і внутрішніх.
Школа оснащена всім необхідним. Ну, по-перше, лаунж-зона, буфетна зона. В школі знаходяться санітарні кімнати. І, до речі, санітарні кімнати є, які розраховані на дітей з особливими освітніми потребами. Оснащено ліфтом саме для такої категорії учасників освітнього процесу. Тобто все, що необхідно для того, щоб дійсно здобувати безпечну і якісну освіту, в цій школі є. Школа отримала техніку сучасну, надсучасну, і інтерактивні дошки мультимедійні, і ноутбуки, і комп'ютери, і телевізори, планшети. Тобто все необхідне, що треба для навчання дітей наших, все в цій школі є.
Загальна площа підземної школи становить більш ніж 1000 квадратних метрів. Тут повністю облаштовані 16 аудиторій, в наявності нові меблі та інтерактивні дошки. Познайомилися з умовами навчання у підземній школі батьки дітей та самі школярі. Наразі гімназисти проходять тестові заняття.
Я була дуже шокована, тому що я насправді не очікувала, що буде настільки круто, настільки багато сучасних девайсів, гаджетів, дуже багато місць для відпочинку і дуже круті кабінети, дуже зручні парти, все дуже класно, новітньо. І немає, знаєте, такого нагромадження предметів, і ти почуваєш себе дуже вільно.
Загалом у 107-й гімназії навчаються близько 1000 дітей. Навчатися позмінно тут будуть 700 школярів, чиї батьки здали згоду на навчання в очному форматі. Загалом це 32 класи. Раді вітати у школі дітей і педагоги. Кажуть, соціалізація після 4 років дистанційного навчання є пріоритетним завданням.
Їм потрібно спілкування, своє комунікувати між собою. Окрім того, дуже багато заходів, які саме наша гімназія презентує і постійно беремо участь. Та же модель ООН, вона потребує очного саме спілкування, і діти дуже цього потребують. Вони сьогодні були такі щасливі, у них були такі позитивні емоції, вони в захваті, а в захваті від того, що школа сучасна. От саме сучасна, вони дуже радіють і кажуть, ми хочемо йти сюди.
Вже з 15 січня гімназія номер 107 планує вивести дітей з 1 по 11 класи на повноцінне навчання. Ця підземна школа побудована за кошти субвенцій з державного бюджету на умовах співфінансування з місцевого бюджету та оснащена за підтримки Агентству США з міжнародного розвитку USAID зміцнення громадської довіри у співпраці з Запорізькою міською радою та Запорізькою обласною державною адміністрацією. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.